Вечір добрий, шановні стрияни. Ви дивитесь новини рідного міста. За мить про головне за цей день. З вами Микола Бойків. Кадрове старіння в міській раді досягло апогею. Подякувати за роботу та дозволити насолодитися пенсійним віком більшості головних керманичів у раді пропонує Народний контроль. Троє депутатів поставили свої підписи під зверненням. Нині його зачитали на сесії. Чергове засідання відбулося у звичному форматі. Якщо б ви на ньому були, нічого б не зрозуміли. Хіба вивчили на пам'ять, цитую, даний проект рішення було обговорено на всіх депутатських комісіях. Заперечень немає. Хто за, рішення прийнято. І за таким сценарієм проводять сесії уже роками. До мікрофону виголосити завчені фрази виходять заступники міського голови, завідувачі тих чи інших відділів та спеціалісти. Усім так добре. Інакше просто бути не може. Хто проти, шикується у чергу. І тут, в котрому уже за рахунку актів під назвою «Різне», одні й ті ж депутатські обличчя.
Гроші є у скарбниці міста понад сто один відсоток насипалося за дев'ять місяців шістнадцятого року. Щоправда, дев'яносто три відсотки – це податки від простих стриян, фізичних осіб, а це шістдесят сім мільйонів гривень. Тому кожен з вас має право спитати у будь-якого службовця, на що витрачена кожна копійка. Максимум, за словами головної фінансистки Стрия, віддають на соціально-культурну сферу, освіту, соцзахист, захищені статті, зарплати та комунальні платежі бюджетникам.
У нас цього року фактично мало хто з депутатів на це звернув увагу, але є колосальний дефіцит спеціального фонду. Ми би, власне, хотіли почути, які шляхи сьогодні вживаються керівництвом міста, владою для того, аби той дефіцит зменшити. Дякую.
Е, Відповідно до вим...
Я нагадаю, він складає більше десяти мільйонів. Такого у нас ще не було за всі каденції.
Дійсно, цього року е, практично у нас немає поступлень по продажі майна по землі, є досить маленькі поступлення. Однак ми планували дев'ятнадцять мільйонів сімсот дев'яносто тисяч передачі з загального в спеціальний. На даний час вже вісімнадцять мільйонів сімсот шістдесят дві тисячі спрямовано, і відповідно з цих коштів проводились капітальні видатки. Воно передбачено бюджетним законодавством і тут ніяких порушень немає.
А далі все за планом, питання за питанням, з виголошених назв, проєктів, рішень практично інформації не витягнеш.
Те, на чому б хотіли наголосити, це що більше року у міській раді вакантне місце спеціаліста, який би взяв під свою опіку архітектурні місцеві пам'ятки та будівлі. А також, що у сквері пам'яті Героя Небесної Сотні Юрія Дяковського прибирають працівники магазину техніки, а не комунальні служби. Нагадаємо, такий знаходиться на вулиці Юрія Липи. Ще одним з невирішених питань клопотань депутатів міста залишається проведення незалежного аудиту комунальних підприємств міста, утримання яких фінансують стрияни. До речі, за вдало проведені платежі державній місцевій казначейській службі виділили гроші на заміну вікон і не лише стрийського, а й районного та моршинських бюджетів.
Стрийське казначейство просить підтримати, підтримати програму покращення матеріально-технічної бази казначейства в частині заміни аварійних вікон.
Це, в принципі, дуже добре замінити вікна в державному казначействі. Але неодноразово при спілкуванні з бюджетними установами, з різними, ті, чиї фінансові рахунки проходять через казначейство, дуже часто чути нарікання на, так би мовити, занадто високу прискіпливість, яка інколи переходить будь-які межі розумного.
На сесію прибув депутат обласної ради Ігор Тенюх. Йому міський голова подякував за те, що допоміг отримати з бюджету Львівщини понад мільйон гривень на ремонт у п'ятій школі. У Різному депутат Кам'янка подарував Роману Шрамов'яту збірник молитов до небесних сил за захист українського народу. Очільник КУНу попросив ознаменувати наступний дві тисячі сімнадцятий роком УПА, а керівник місцевої самопомочі заявити міським службовцям про участь у черговому обласному конкурсі мікропроєктів. І на завершення колега-журналіст прочитав свій запит.
Ні для кого не секрет, що формування, розміщення і просування кадрів у нашій міській раді більше трьох десятків років здійснювалося на основі принципів особистої відданості, покровительства, прагнення сформувати і зміцнити адмінресурс, мати під контролем слухняних виконавців незаконних дій. Колеги, можливо, прийшов час нарешті визнати, що сьогодні наша муніципальна інституція переживає чи не найбільшу кризу кадрового менеджменту, кадрового старіння. Іншими словами, ми терпимо кадровий голод. Ми закликаємо керівника цього міста, вас, Роман Євстахович, нарешті визнати не лише необхідність запровадження прозорих конкурсів на заміщення відповідальних, я наголошую, ми не маємо жодних претензій до пересічних простих низової ланки виконавців, відповідальних посад у структурних підрозділах ради, але створити такі вакантні посади, подякувати за роботу та дозволити насолоджуватись пенсійним віком тим, кого професійні та службові завдання та обов'язки почали обтяжувати та стали неможливими до виконання.
Благословенні Богом відправилися на передову. Чотири волонтери зі Стрийської сотні Євромайдану двома екіпажами сьогодні вкотре вирушили на буремний схід. Мають кількаденний досить довгий маршрут. Обіцяють, що об'їдуть чи не всю лінію фронту. Везуть пакунки з продуктами харчування, засобами гігієни і теплий одяг.
Починаємо з Луганської області. Краматорськ, потім у Спірне заїжджаємо, вертаємося назад, Попасна, пускаємося вниз, Мар'їнка, Авдіївка, Красногорівка. І маршрутом опускаємося вниз до Широкіна, тому що весь передок, всі нульові, всі нульові блокпости. А ще якщо ми тепер їздимо Троїцьке до Грузинського легіону, там дуже тяжко заїхати, там взагалі дуже проблемно.
Купили й автівку. Транспортний засіб пригнали з Польщі. За позашляховик Міцубіші віддали півтори тисячі доларів. Тисячу назбирали самі солдати, ще п'ять сотень у церквах міста. Машину, яку сьогодні освятили, волонтери давно обіцяли захисникам. Її віддадуть на потреби третьої танкової бригади, а саме стриянину-контрактнику Ігорю.
Взагалі танкісти, вони, можна сказати, зі всіх родів військ самі багатостраждальні, саме більше в них двохсотих, саме більше загиблих, тому що в першу чергу виводять з строю бойову техніку. Вони завжди на нулях, на самій передовій, виїжджають, так що переважно вони завжди розташовані в полях, позашляховик їм просто необхідно з'їздити чи за запчастиною якоюсь, чи за продуктами ж тими самими, чи отримати якусь передачу. Як завжди, настрій нормальний, бойовий. Це вже не перша поїздка, так би мовити, ми адаптовані до того. Так що нічого нового для нас абсолютно нема.
Додому чоловіки збираються повертатися за тиждень.
На широкий зал для людей прошу просто всіх збагнути, що ми ще не закінчили війну, що нам потрібна допомога. Нам дуже тяжко збирати продукти і всі засоби, тому що люди опускають руки. Не опускайте руки, ми ще не до перемоги не дійшли.
Я дякую, дорогі хлопці, вам, що ви який раз вже їдете, і най тільки вас Бог благословить. Туди і назад вертатися. Їдьте туди з Божим благословенням. І пам'ятайте, якщо з Богом будете їхати, не переживайте, все буде гаразд. Бог вас буде благословити, і ви будете щасливі, і будете відчувати ту велику радість, що ви робите для наших бійців.
Ваша дитина зможе все – осилити як і у школі, так і поза нею максимум інформації. Головне – вчасно запустити розумовий механізм. Із п'яти до одинадцяти років педагоги рекомендують розвивати та тренувати водночас праву і ліву півкулі головного мозку. При цьому найкраще на практиці використовувати спеціальні японські рахівниці. Такі вже є у місті Стрию.
Це взагалі пішло з японської системи. Діти вчаться рахувати на отакій рахівничці. Згодом, коли вони вже освоїли знання на рахівни... рахунку на рахівничці, вони переносять це все в уяву і рахують,
Додавати, віднімати і множити навчатимуть впродовж курсу. Розрахований він на два роки, однак головний акцент не ставлять на математиці. Синхронність роботи обох півкуль мозку – це є основним завданням новітньої методи.
чому такий вік нашої школи від п'яти молодша група і до одинадцяти, тому що саме в цей період в головному мозку формуються нейронні з'єднання. І, власне, якщо ми їх заложимо саме в такому віці, це буде така міцна основа для подальшого розвитку дитини на, ну, на все її життя.
Щоб досягти успіху та бути уважним, зосередженим і, головне, розумним, треба, окрім шкільних занять, тренуватися ще й удома. Достатньо десяти-п'ятнадцяти хвилин праці на спеціальному комп'ютерному тренажері, розробленому у формі гри.
До чудотворного образу із мощами. Щодня приходьте у храм святих Володимира й Ольги. Цю ікону із частичкою нетлінного тіла святого Миколая на початку тижня привезли із церкви села Кліщівна Рогатинського району Івано-Франківської області. Святиня перебуватиме в Стрию до понеділка.
О восьмій годині ранку Божественна літургія. Запрошую всім, всіх о сьомій годині на сповідь. Пізніше кожного вечора від п'ятої до восьмої години наш храм відкритий. В шостій годині служимо акафіст, молебень до Святого Миколая, так як він є покровителем воїнів, особливо в теперішній час. Молимося за всіх наших воїнів, за їхнє щасливе повернення додому.
Ось такою була середа у Стрию. Дивіться наші новини в мережі, телефонуйте чотири двадцять два дев'яносто сім. Приємного вечора, до зустрічі. Мінус один плюс дев'ять буде в Стрию у четвер, ясно і без опадів. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю один три метра за секунду.